Ось така красота. Дивіться, як цвіте якесь дерево, пахне, водичка. Зараз ми ще щось зловимо на нашу нову Sawada. Красота. Сьогодні в нас буде така риболовля. Більшість тестування ось такої Sawada сімдесят сім L. Щось свариться там лебідь. Е, село Забороль. Хотів сюди потрапити осінню, так і не потрапив, тож нерестова заборона. Якраз час <laughs> їздити на платники. Будемо пробувати. Гарненька погода. Сьогодні у нас восьме квітня. Сонце тихенько, плюс вісім. Що, йдемо колоть окунів? Так, що, як кажуть деякі блогери, розпаковочка. Оп. Чіпляємо сюди мій Ванфорд. Правда, п'ятий шнурок, треба було б ці палці четвертий. Але, ну, поки будемо пробувати на п'ятий. Так, почнемо з першого пірса, біля якого стали. Ой, якийсь він, правда, трохи трухлявий. Надіюсь, купатись я не буду. Будемо пробувати. Так, на що ми сьогодні ловимо? Sawada сімдесят сім, один одинадцять. І сьогодні взяв ось такі ось наживочки. Невеличкі, два, два з половиною дюйма. На щучку і, можливо, щось дрібніше на окунця. Пробуємо поки зранку щучку. Купив ось отаких пару кайтеків. Зараз з них і почнемо. Пробуємо фрикціончик. Ну. Так, що, Sawada? Будемо тебе розловлювати. Ну, летить не найдальше. Правда, п'ятий шнурок для цієї палки треба четвертий.
Так. Трави тут уже бачу багато з першого закиду. Да. О, є з одного видер, в друге всунув. Да, будемо пробувати, де тут можна протягнути без обривів. Що ми тут маємо? А ще двойник, ай. Треба було одинарні крючки в'язати, бо то буде зараз халепа. Або в мене є обертові блешні. Будемо пробувати їх. Ну що скажу, на чотирьох грамах по палці все видно, все чути. Менше, ну, напевно, три. Два, напевно, вже буде. Для цього шнура нічого не чути. Поки все нормально, тубуляр має трошки другий стрій. В порівнянні, наприклад, в мене був Perfect Jig нуль шість сім, він десь був в районі два десять реально. То він був, звичайно, кінчик м'якший. Ця палка більш зліша. Вона тубуляр. Переходимо на інше місце. Бачив, що там сипле, так як окунь. Пробуємо, може це хороший окунь. Шукаємо далі щуку, яка хоче їсти. Розраховую я не на великих мамок, на шнурки до кілограма, але було б добре їх хоч просто половити. Опа! Так, була покльовка. Друзі, не знаю, чи ви побачили, але покльовка була біля самого, біля самого пірса. Все добре. Щось в мене таке відчуття, що треба поставити блесну. Щось в мене таке відчуття. Ну, попробуємо ще пройти берег з цією наживкою. Там побачимо. Чудово, що коротка ця, дивіться. Ну, для палок, я вважаю, там до десяти грам нема смисла робити ось таку ручку. Це не силовий заброс, не з двох рук. А так, як на мене, трошки краще стає чуйка на кінці. І анімувати, мені кажеться, трошки удобніше, коли короткий. Коротка рукоятка.
Щука ще не вся віднерестилась, того може бути і в березі. Оп! Друзі, щось підсіло і зразу і зійшло. Таке відчуття, що риба є, але вона просто не їсть. І це не їсть щука. Хоча і окунь зараз вже саме-саме ікряний перед нерестом, теж великі наживки їсти не буде. Я так думаю. Ну, будемо впиратись далі. Ось така красота. Дивіться, як цвіте якесь дерево, пахне, водичка. Зараз ми ще щось зловимо на нашу нову Sawada. Красота. Одну сторону пройшов силікошкою, вертаюсь назад з обертовою блешньою, вертушкою. Поки покльовку не заробив. Мелоч десь трошки бризкає, десь якийсь окунець її ганяє. Ну, поки я не, не знайшов, де він на що клює. Треба пробувати. Починається трошки вітерець. Зранку був повний штиль. Так, дивіться, яка гарна прозорість. Тут глибина, напевно, пів метра. Біля берега геть прозоро. Але риби нема. Все добре, крім риби. Вже майже дві години риболовлі. Не вертушка, не силікончик. Поки нічого не зловив. Да, три грама. Безвітряну погоду видно добре. Гадаю, на четвертому шнурі буде вообще супер. А менше трьох грам, ну, це вже прерогатива ультралайтів. Так, ну що, цепив я відвідний і взяв проти всіх правил, вчепив кислоту. Яркий сонячний день і кислота. Побачимо. Пасивний черв'ячок.
Чи побачимо якогось окуня сьогодні чи ні? Ох, нарешті, друзі, перший хижак. І скажіть тепер, що в ярку погоду на кислоту не ловиться. Дивіться, ось який красунчик. Ать. Оп. Ось вам і кислота. Ниряй. Оп. Так, це вже цікаво. Ох, яка у нас сьогодні буде лінива рибалка. <laughs> Попробувати, не знаю, чи вам щось правда видно проти сонця, але попробуємо здурити ще якогось окунця. Надіюсь, він там не сам сидів. Можна сказати, що зо всіма <laughs> удобствами, да? Отак. Поки намагаюся зловити ще щось, вам показати, розкажу, що Sawada ця, ну таку середню кидучість, точно не топову, ну але в неї рост трошки не для того. Тубуляр. Тубуляр зразу видно, чуйка в палки хороша на свій грамаж. Не скажу, що така суха зла, як Оріони. Вона трошки м'якша, але по сухості буде теж десь так доволі суха. На п'ятому шнуру три грама, якщо безвітряна погода, дуже даже непогано все чути. Думаю, з четвертим буде пісня даже, наверно, на двох. Зараз ще трошки попробую поверху взяти десять грам джигріг, кинути, побачити, як вона його підриває, як тягне і як закидає. Ось, вчепив я, знайшов десять грам на відвідний. І що скажу, що все, це потолок її. Більше десять грам. Вона валиться, погано підриває. Тобто, ну, закидати можна, тягнути можна, але це вже гора. Тобто реальний тест палки. сімдесят сьома Sawada, думаю, буде два десять. Більше тут не, нема як чіпляти, вона вже геть буде валитися.
І менше двох грам теж. Переважно робить кінчик. Десь перших там тридцять сантиметрів от на, на тяжких вагах на десять грам. Дивіться, як він підриває. Ну, підриває, нічого не сказати, але ну, це все. Це його межа. Далі буде вступати вже комель, і то вже не зовсім правильно. Так, хват. Дивіться, який хват. Балансування, до речі, ну, Ванфорда замало. Треба ставити страдіка. Щось трошки тяжче, коротша ручка, щоб вона трошки краще в руці лежала. Але так як це лайтик, не хочеться ставити щось металеве тяжке. Держать що так. Удобно, Єва. Оцей бугорочок, до речі, доволі ухватистий, якщо ось так, взагалі бомба, він сюди лягає. Палець, хто любить слухати бланк. Ну, з Ванфордом, як на мене, дві п'ятсот, хороший комплект. Нема як вам показати на виважуванні кілушної щуки. <laughs> Ну, таке. Поки отакий огляд. Fuji. Тут пише Fuji. Вроді як даже титан має бути. Ну, збірка хороша. Так, черговий обрив. Значить, пора збиратися додому. Вже дванадцята година. Не хочу щось ловити сьогодні. Чудова погода для рибака, як завжди, погана для риби. Того один окунь за чотири години. Озеро гарне. Кліщів багато. Бачив вужів. Два. Про Sawada підсумок. Лайтик, справжній лайтик, тубулярний, віртушки тяне дуже непогано. Джиг адекватно з тонкими шнурами від двох грам, з грубшими від трьох грам і до десяти. Більше десяти вже, ну, не її вага. Все, десять. Тобто два десять лайтик, два тридцять два не сама довга довжина, але, як на мене, дуже зручно маніпулювати різними наживками, але закид середній. Середній, бо перфект джиг, правда, там рост два сорок п'ять кидав набагато далі.
Ось такі справи. Напевно, треба дати просто окуню віднереститись і щуці. Щука вже, напевно, віднерестилась, бо вже вода доволі тепла. І наступну рибалочку, напевно, десь треба поїхати на якийсь поплавочок. Напевно, що так. Всім, хто дивиться, дякую, хто підписується. Будьте здорові!